Усім привіт! Дочекалися! Матч між Боснією і Герцеговиною та між збірною України вже відбудеться вже буквально через декілька днів, вже післязавтра відбудеться один з найважливіших матчів на стадіоні Бюліма Больє, на стадіоні Боснії і Герцеговини. Півфінальний матч за вихід на чемпіонат Європи. Нагадаю, що в нашій такій сітці ще є Ізраїль та Ісландія, які будуть грати в паралельному матчі. Матч дуже-дуже важливий, друзі. Сьогодні я зроблю прогноз на даний поєдинок. І розпочнемо ми з очних зустрічей. Взагалі, друзі, як команди грали. Грали вони, ну, так скажімо так, умовно нещодавно. В дві тисячі двадцять першому році ці команди пересікалися. Тоді був це відбір на чемпіонат світ, кваліфікація. Тоді на арені Львів ми з боснійцями зіграли в нічю, хоча, на мою суб'єктивну точку зору, напрацювали більше. А ось перший тайм тоді був за нами, але другий тайм ми повністю провалили і пропустили, напевно, заслужений м'яч. Ну і перемогли ось Боснію і Герцеговину ось на цьому стадіоні, де відбудеться матч у четвер, на стадіоні Бюліма Польє. Тоді ми перемогли два нуль завдяки голу Артема Довбіка та Олександра Зінченко. І, до речі, ця перемога вивела Україну в стикові матчі в плей-офф. До речі, також була сітка на чемпіонат світу, але, на жаль, вона для нас виявилася роковою. Шотландці пройшли, а ось валійці наш, нас зупинили у фіналі. І, і не дали валійці нам змогу вийти далі. Хоча я вважаю, що ми тоді більше на перемогу награли. Добре, зараз не про це. Боснія і Герцеговина. Боснія і Герцеговина. В Лізі націй вони посіли першу позицію з Фінляндією, з Румунією, з албанцями. Тобто такий пристойний показник для Боснії і Герцеговини. А ми з шотландцями, з ірландцями, з армянинами, з Арменією посіли другу позицію і таким чином, ну, це доволі таки непоганий, звичайно, показник. Але якщо брати саме кваліфікацію на чемпіонат Європи, боснійці її повністю провалили, тому що, що боснійці посіли п'яту позицію, лише дев'ять балів набрали, у них було три поразки поспіль ось в листопаді, ну це фантастика. Тобто п'ять матчів, чотири поразки, одна перемога над Ліхтенштейном. дев'ять лише балів, відрив від Словаччини там взагалі був ну просто тотальний, чесно, тотальний, аж в тринадцять очок, ну це фантастика. Це справді фантастика Голлівуда. Ми ж навпаки були дуже близькі до сенсації. В нашій групі С ми посіли третю позицію, але з англічанами, з італійцями, та навіть з македонцями. Македонці справді сильна команда, вони і німців обігрували.
Ну, і мальтійці також спрогресували. п'ять поразок поспіль в них, але все-таки. Мальтійці грали непогано, у нас чотирнадцять очок. Стільки ж, як у збірної Італії, але італійці пройшли далі, по-перше, по очній перемозі в, в, господи, як же, на Сан-Сіро, і Італія, у них різниця забитих та пропущених була краще. Хоча ось тоді в Німеччині в останньому турі, коли ми зіграли в нуль нуль, в принципі, ми, ми були дуже близькими і до перемоги, і справді. Ми тоді домінували, так можу сказати. І справді могли навіть забити гол і з другої позиції взагалі вже бути на Євро. Там би зараз італійці, тут би зараз... Ну добре, зараз. В принципі, Англія і Італія, напевно, заслужено пройшла далі, хоча наша збірна показала хороший футбол. Боснія і Герцеговина в середньому в своїй групі контролювала п'ятдесят відсотків володіння м'ячем у них, плюс боснійці. В середньому взагалі пропускають за гру два голи, в середньому такий показник, забивають нуль кома дев'ять, нуль цілих дев'ять десятих, ну майже гол, але все-таки це не міняє того факту, те, що в команді є великі проблеми, вони більше пропускають, аніж в середньому забивають. Ось, наша збірна навпаки, в середньому ми забиваємо приблизно гол півтора за гру, тут або гол, або два. В середньому ми забивали за свої матчі в кваліфікації. І пропускали ми, пропустили ми одинадцять, які забили. Стільки же, ось, забив, ну, скажімо так, пропускаємо в середньому ми гол за гру. Ой, перепрошую, друзі, ми чотирнадцять забили, та одинадцять пропустили. Ну, в середньому десь гол півтора за гру ми забивали, забивали тоді і гол, чистий гол в середньому за гру наша збірна пропускає. Це можна вже такий висновок зробити, що і в боснійців, і в нашої збірної не все ідеально в захисті. Але у нас зато в атаці в порядок і, в принципі, я вірю тут в нашу збірну. В середньому ми контролювали, до речі, сорок відсотків, сорок вісім відсотків володіння м'ячем у нас. Але точність паса вісімдесят чотири відсотки, тобто це пристойний показник боснійців, хоча і володіння вище, але точність паса нижче, вісімдесят три відсотки. А ось, боснійці провалили з Словаччинами, і Люксембург їх громив, ось наша збірна. Лише одна поразка була від Італії. А ну, якщо брати кваліфікацію, то ще від Англії два нуль та два один, але як же ми з ними зіграли в номінально домашніх матчах? В Польщі проти Англії один один і в Німеччині з італійцями нуль нуль.
Так, друзі, ну що ж, переходимо, до речі, більш до конкретики. Що думаю я? Я думаю, що Боснія, звичайно, дуже вмотивована. Якщо тоді, коли ми їх два нуль виграли, тоді в боснійців такої мотивації не було, а у нас навпаки вона була, то тут навпаки в Боснії запредельна мотивація, вони справді хочуть зробити казку, вийти на Євро, і, звичайно, вони грають вдома перед своїми вболівальниками. Звичайно, що, друзі, я думаю, легкого матчу для нашої команди не буде. Да, ми фаворити, десь шістдесят на сорок віддають нам на прохід далі, але все-таки. Я розумію, що легко не буде, але я зроблю ось такий прогноз. Перший прогноз, я думаю, обидві команди заб'ють. Враховуючи те, що боснійці пропускають в середньому, враховуючи те, що в нас не все ідеально. Думаю, обмін м'ячами по такому матчу має бути. На жаль, ми, друзі, пропустимо, але, на щастя, ми і заб'ємо. Тому перший прогноз обидві команди заб'ють, ну а другий прогноз, думаю, чиста перемога збірної України. Тут взяти такий прогноз вибрати я хочу. Тож обидві команди заб'ють, та чиста перемога другої команди, друзі. Ось такий буде мій прогноз на цей а, поєдинок. Ну, тобто обидві команди заб'ють, та чиста перемога збірної України і автоматичний прохід українців до наступної стадії. Але ця перемога легкою точно не буде. Думаю, десь перемога України з рахунком два один, десь три один, десь приблизно так. Я думаю, цілком імовірний розвиток подій. два один, три один. Перемога національної збірної України, я вважаю, дуже так добре вона тут здається. Тому, друзі, ви пишіть свої враження в коментарях. Я вже свій прогноз назвав. Обидві команди заб'ють та чиста перемога збірної України. Пишіть свої враження в коментарях. Це відео ми будемо завершувати. Всім до побачення, друзі, всім до нових зустрічей.